Всім бажаю здоров'я. Скоротили ми вже, потрошку скорочуємо, що скоротили. Як бачите, на платформі вже, в принципі, магазини забрали. <clears throat> Стоять он для ос бутилки. Трошки оси лізуть, але ос в цьому году дуже багато, полоски розставлені. Ну, бачите, такий. Ще у нас такий трошки двіжуха. Деякі сім'ї активні, деякі сидять. Ну, вже два дня як мінус. На вісах, значить, ну, в магазині всі забрали, бачите, да? Значить, тут ще стоять, є магазини. І, значить, де магазини, де рамки скорочуємо. <clears throat> І такий у нас кочовий домик, і ми сюди складаємо рамки. Як бачите, ось корпуса, магазини стоять. Понятно, сюди всі вони не влазять у нас із нашої пасіки, але більша частина влазить. Ми ті, що перші знімаємо, темні всі сюди. Світлі на дворі магазини складаємо, а темні оси, звісно, зараза така, що знаходить мікрощілину, залазить. Ну і міль. <clears throat> Значить, що ми робимо? Я думаю, що нічого такого я вам нового не покажу. Ну ось дивіться, банка з-під кави, туди насипана сірка. Да? Сірка гранульована, польська, я користуюся нею вже багато років. І що? Щоб розпалити цю сірку, як отак горілкою, вона чогось підтухає. А так беремо сухе пальне, спирт. Підпалили сухий спирт, дві-три таблетки туди вкинули. Обов'язково цю баночку ставимо на якусь кирпичинку, железочку. І сюди в домик, значить. Осу повністю унічтожає, оса капут їй переходить. Ну і міль. І так я, значить, ну, сірки я сюди, як бачите, не дуже багато сиплю. Десь грам по сімдесят вісімдесят до ста грам. І так раз у три дня прокурюємо цей домик. Можна було більше б і прокурювати рідше, але ж так як я його відкриваю все одно, бо доставляю туди ще магазини, рамки те, ну, світло-коричневі. Тут я тільки зберігаю тільки світло-коричневу суш. Значить, зараз підпалимо вам і покажемо, як це все виглядає. Значить, ставимо ось баночку. Ось у нас закриваємо, щоб <clears throat> сухий спирт. Буквально на дрючечку підпалюємо цей сухий спирт і туди по таблеточки кидаємо.
Значить, <clears throat> отак ми розпалюємо сухий спирт, даємо йому хорошо розгорітись, бо як зразу він буде тухнути. Отак він хорошо розгоряється, і ми його вкидаємо в баночку. Значить, бачите, отак горить спирт, знизу там сіра починає воно вже полегкотіть, і все закриваємо. Фух. Все це набирається цього сірного диму, і по чуть-чуть ми його так <clears throat> підкурюємо. Так ми убираємо осу оттуда, яка попадає. І, значить, убираємо міль. Потім, як уже ми повністю запхаємо туди магазинами у всю цей домик, насипаємо пів кілограма сіри і підпалюємо і хорошо обкурюємо. Фу, воняє вже, запах чуть, бажано цим димом не, не, не нюхати, від нього буде так боліть голова, неприятно воно стає. Якщо воно, та воно, мабуть, камера не передасть, в доміку стає сиво таке. Всім дякую за увагу. Можливо, я нікому нічого нового не сказав, але багато хто запитує, чим ти розпалюєш серу, бо вона чесно, ту, ну, часто тухне. Тільки таблетками сух, сухого спирту. Так що підписуємося на канал, ставимо лайк. Всім дякую за перегляд.